Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами консервувати аджику. Це дуже смачний, перевірений роками рецепт гостренької аджики на зиму. Спробуйте приготувати обов'язково. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня. Кращі традиції. Дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Спочатку підготуємо овочі. Для цього ми їх промиваємо, просушуємо, очищаємо від шкірочки, насіння, плодоніжок та ріжемо на шматочки, які потім будемо перемелювати на м'ясорубку. Порізані овочі перемелюємо на м'ясорубку і викладаємо в каструлю, в якій будемо варити аджику. Коли всі овочі перемололи, гарно перемішуємо. Додаємо олію, я використовую тільки рафіновану, цукор та сіль. Гарно перемішуємо. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і проварюємо на середньому вогні, періодично помішуючи 2 години. За 15 хвилин до 2 годин нам потрібно додати до аджики часник та оцет. Пройшла година і 45 хвилин. До аджики додаємо дрібно нарізаний часник та оцет. Постійно помішуючи, проварюємо ще 15 хвилин.
Аджика прокипіла 15 хвилин, знімаємо з вогню і розливаємо по баночках. Зазвичай для аджики я використовую півлітрові баночки, їх обов'язково потрібно простерилізувати разом з кришками. Після того, як закатали ключем, баночки перевертаємо вверх дном, вкутуємо ковдрою і залишаємо до повного охолодження. Далі зберігаємо в холодному місці. З однієї порції виходить приблизно 9 півлітрових баночок аджики. 8 ми закатуємо, одну залишаємо на пробу. Ось така смачна аджичка у нас вийшла. Готуйте з задоволенням, смакуйте всією родиною, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!